Благослови вас, Боже, на все святе і гоже, на наш щасливий, переможний, добрий, новий 2023 рік від Різдва Христового. Заспіваємо разом з діточками колядочку про це свято, хай несе воно нам щастя і більше радості.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той другий праздник святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Христос народився! Славімо Його!
Славімо Христа на многе благе літа і слава Україні та героям слава! Пом'янімо наших героїв, які віддали життя за Україну, щастя, волю, кращу долю в різні роки, в різні віки, а особливо ті, хто в цій війні саме 14 січня відійшли до 2022 року. Ви бачите їх добрі обличчя, більшість з яких уже в Бога святі. І хай Бог згадає тих, які відійшли в останні місяці дні, героїв наших дорогих, а також людей мирних, які при різних обставинах загинули від Богом проклятих рашофашистів. І пам'ятаємо слова Пречистої Богородиці, що вона просить, щоб герої наші вернулись не з гробів сонця неба храмів у більшості. Тож пам'ятаємо їх і не забудемо та щиро співчуваємо рідним, близьким наших героїв дорогих, тих людей, які втратили своїх рідних, близьких, втратили майно у цьому році, такому найважчому, ймовірно, в історії України. І хай Бог скріпить тих, які живі. Вітаю вас, дорогі мої, у перший день Нового року за старим стилем календаря. Я Борис Голодюк, Павло Дністер. 14 січня за новим стилем, а 1 за старим стилем календаря у 1784 фільмі «Поклик Христа і УПА».
І бажаю вам всього найкращого, а особливо віри в пророцтво УПА, Божого оберігу, і хай Пречиста Божа Мати упросить Господа Бога особливі благодаті, і хай це друге свято дає вам дійсно найбільше щастя відчути, що Бог нас любить, що Бог дає слова свої про те, як має Він прийти, як мають з сонця прийти з ним воскреслі наші герої святі та друзі УПА ЗСУ, як ми маємо перемогти у цій нерівній війні. Коли ви чуєте, що Богом прокляті рашофашисти, їхні посібники нарощують сили і попереду буде ще важча доба боротьби України, ніж була в минулі роки. Пам'ятайте про це ви і пам'ятайте, що за вірою вашою Господь скоротить ті дні, якщо ви будете говорити за пророцтво УПА, якщо ви будете молитися вервичні молитви, особливо долучатись до Радіозвони, Радіо Марія, до Бога, до Богородиці, говорити більше прохань не тільки за себе, а за всю землю, нашу планету, тому що по всій землі бісові діти хочуть запанувати. Як це пише в Біблії, що дано Антихристу воювати з святими і їх перемогти. Пам'ятайте про це ви, в 13 главі це пише, на короткий час. Але Бог прийде в той час до нас, і задля вибранців Божих будуть вкорочені ті дні зла панування на землі, коли захочуть ставити чіпи, знаки, коли захочуть, щоб всі визнали того лже Христа, чорнооко, чорноволосого, якого мають явити вночі, з лазерами спроектувавши перед тим знак Червоного Хреста, і священники будуть казати: о, Бог почув нас, дивіться, є Червоний Хрест на північному небі. Лазерами його створять, нагадаю вам я, і люди будуть в очікуванні, що ось ніби Бог має прийти. Насправді в той час буде з'ява лже Христа, який скаже робити єдиний уряд, і що головна його столиця, Новий Єрусалим, нібито це Київ. І що в ньому мають змиритися різні лідери різних націй і робити спільну валюту, не паперову, а цифрову, електронну, так? Спільні паспорти, спільні знаки, чіпи на праву руку.
Під праву брову, значить на лоба, мають люди прийняти. Про це подивіться попереднє відео мої, що Бог про це попереджав багато років. Бог відтягував цей час. Але в ім'я Отця і Сина Святого Духа Бог допустить це до нас, тому що Бог хоче випробувати людей, Він випробовує їх щодня, хто вірний йому, хто з ним вірний до кінця. І бажаю вам, щоб ви були серед тих людей, серед меншості людей, бо більшість людей, на жаль, має зрадити Ісуса і вже зраджує, ми бачимо дуже багато. Але серед тих, хто не зраджує, найбільша нація така гвардійська, елітна, це українці. Низький поклін нашим воїнам, захисникам, волонтерам, медикам, рідним, близьким, які підтримують їх, кожен як зміг. Наша нація у боротьбі показала особливо незрівнянні риси свої. І хай вони будуть все яскравіші, хай скоріше прийде наша перемога з Богом, і хай Україну неньку очолить Тарас Григорович Шевченко. Я вам бажаю, попри всі прикрі події, ті обстріли, ті біди, ті хвороби, ті нещастя, в яких хвиля зла все більше зростає, щоб ви вірили в пророцтво УПА, ці найкращі Божі вісті, і щоб передавали іншим людям, і, безперечно, що пам'ятали, що молитва без праведних справ мертва, щоб кожного дні ви знаходили якісь хоч справи малі, які маєте зробити, щоб Україна могла більш вільніше, більш щасливіше і більш праведніше жити. І подяка вам за минулі дні, дорогі мої, за те, що як змогли, ви помогли і нам, капеланам, і нашим козакам, і Божим людям, які їхні рідні, близькі. І для наснаги вам це відео коротке моє є із колядками наших діточок, бо це наша надія, це наша рівна зміна. Наші героїчні воїни та інші люди Божі, кожен робить, що може, щоб, власне, діти України, квіти були захищені, інші люди. І віримо, що в цій священній справді Бог з нами був, є і буде, а вся та нечисть московська, путінська, бридка згине з нашої землі, як сніги на сонці, запануємо з Ісусом в нашій сторонці.
У церквах по всьому світу задзвонили дзвони, і у храмах України в рушниках ікони. Вифлеємська зірка вже на небі сяє, маленького Ісуса увесь світ вітає.
Нехай ця колядка для вас пролунає, радісна новина дім розвеселяє. Будьте всі здорові, щасті та достатку, зберігайте віру у Боже дитятко.
Причистім дитятко в українській хаті, колискову сину заспіває мати.
На сторожі стануть воїни солдати, у бою готові і життя віддати.
Вже пора вечеря, дідух на покуті, хай герої наші будуть не забуті.
Накривайте столи, кутю виставляйте, про живих і мертвих день цей споминайте, на коліна станьмо, разом помолімось, Богові Ісусу низько поклонімось, буде в домі спокій у кожній родині, і в душі, і в світі, в рідній Україні. Нехай ця колядка для вас пролунає, радісна новина дім розвеселяє. Будьте всі здорові, щасті та достатку, зберігайте віру
у Боже дитятко.
Хай це свято лине в кожну хату, в кожнім серці свій залишить слід. Будьте дуже щирі і багаті, щастя вам і довгих-довгих літ.
Христос народився!
Славімо Його!
Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо. Хресту Твоєму Поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо. Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо.
Боже великий єдиний, всю Україну храни, сонця! Благодатним промінням весь народ наш благослови, світлом науки і знання всіх людей просвіти, чесній любові до краю нас і всіх людей своїх, Боже, зрости, молимось, Боже єдиний, всю Україну храни, всі свої ласки, щедроти народ наш храни. Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світла, щастя, дай Боже народу на многая блага літа. Дай нам скоріше виграти проти антихриста Путіна, інших гадів зла, рашофашистів і блазенів, нашу священну війну. Пройми, Господи, моління всіх наших патріотів, християн, УГКЦ і ПЦУ, і благослови на день цей і на майбуття нас і всіх людей своїх у цей час благодаттю Січеславської ікони Пресвятої Богородиці, яка так прекрасно сіяє, най ласка Божа нас і всіх людей Божих все більше огортає у цей час, коли нечиста сила наступає на нас. Просимо за скоріше воскресіння і наш перемоги час. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Ви бачите велике чудо, яке сталося тільки в Франківську, зяви живого обличчя Ісуса Христа, Сонця біля Страсного Хреста України.
Знак є покликом, щоб ви йшли туди і молилися все більше за скоріше Боже пришестя у найважчі дні. Вже наш русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай Мати Пречиста і Боже військо Україну всіх нас скоріше спасе. Тобі на сонця неба храм.
Молюсь за тебе, Україну, і свої сили віддаю, щоб від людини із руїни наш дух і слава бою. Слава Україні! Героям слава!